Українські воїни продовжують мужньо та відважно бити ворога і звільняти рідну землю метр за метром. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 8 серпня 2023 року орієнтовно склали 250 800 осіб особового складу. За добу успішно ліквідовано 560 росіян. Танків ворога вже знищено 4254 одиниці, 10 за добу. Бойових броньованих машин спалено, тільки вдумайтеся, 8278 штук, 8 одиниць за добу. Артилерійських систем окупантів розбито 4996 одиниць, 19 штук за добу. Ворожих реактивних систем залпового вогню за весь час повномасштабної війни вдалося мінуснути вже 709 одиниць. Засобів ППО рашистів знищено 468 одиниць, за добу – 1. Літаків ворога успішно збито 315 штук. Гелікоптерів Второї армії міра вдалося ліквідувати 312 одиниць, ще один минулої доби. БПЛА оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 4158 одиниць, 4 за добу. Крилатих ракет, які ворог запускав по Україні, збито 1377 одиниць. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн російська орда втратила 7460 штук, 9 за добу. Спеціальної техніки ворога спалено 737 одиниць, за добу – 2. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!